Доброго дня, любителі світового кіно. Серіал «Персні влади» все ближче і ближче до завершення першого сезону, але з кожною серією стає все гарячіше та спекотніше, і сьома серія тому показник. Ну а в цьому відео я поясню вам, що нам показали у передостанній серії сезону, чого чекати далі та у наступному сезоні. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Сьома серія продовжує шосту, і тепер ми бачимо, що вулкан Орудруїн після свого виверження спалив усі південні землі, які, як ми бачимо наприкінці серії, тепер мають знайому для нас назву Мордор, про що я розповідав у минулому огляді. Також нам показують, що начебто загинув Ісільдур, але враховуючи, що всі знають, що саме він вбив фізичне тіло Саурона наприкінці останнього союзу, то це не буде спойлером, що він живий. До того ж нам, напевно, показали, хто і як його врятує, бо його кінь Берег відчуває його та вже відправився за ним. Так само, як і Брего врятував Арагорна у фільмах Пітера Джексона «Володар перснів». Але нам точно дали зрозуміти, що загинув друг Ісільдура та Валанділя Онтамо. Бо, як кажуть у кінематографі, якщо смерть не показали у кадрі, то герой ще не вмер, ну і звичайно навпаки. Далі, після палаючих та повних попелу земель, нам показують приємну зелену місцевість гарфутів, але це швидко змінюється, бо виверження вулкану дістало й до гарфутів, які, як і розповідав раніше, також знаходяться неподалеку від Мордору. До речі, нам показали, що гарфути дуже багато знають про довколишній світ, бо Садек Берроуз каже, що з виверженням вулкану прокинеться зло. Окрім цього, вони згадують, що вони не вміють вбивати драконів, маючи на увазі ельфів, а також не вміють викапувати коштовності, як гноми. Ну а Садек Берроуз пізніше допомагає незнайомцю з пошуком інших людей, які йому можуть допомогти. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. Також додам, що в мене з'явилась нова думка з приводу, хто може бути цей велетень, який допомагає гарфутам. Цілком ймовірно, це Том Бомбаділ, таємничий персонаж творів Толкіна, вперше з'явився у «Володарі перснів», у першому томі якого Фродо Бегінс та його супутники-хобіти зустрічають Тома у Старому лісі. Бомбаділ безроздільно править старим лісом, на східному узліссі якого стоїть його будинок, але він ніколи не залишає меж і прилеглих околиць своєї лісової вотчини. Іншими словами, він не має собі рівних на цій території, але на інші землі його влада не поширюється.
Точно природа Бомбаділа ніколи не було визначено автором, і багато дослідників творчості Толкіна намагалися відповісти на запитання, яке двічі задано Фродо – хто такий Том Бомбаділ? Єдине, що заперечує, його описують як нижче середнього росту, але те, що про нього мало відомо, дає можливість Amazon скористатись цим та розповісти самим. Окрім цього, треба звернути увагу на те, як незнайомець лікував дерево і вимовляв дивні слова, але в ньому немає нічого дивного, бо акуета – це відновити або оновити, а енвеньята – це вилікувати, лоте – це квітка, а кувіта – це жити. Повертаючись до серіалу, нам також у цій серії показують відносини між гномами та ельфами, та як останні намагають випросити собі міфрил. Як ми бачимо, король Дурін III відчуває небезпеку у тому, щоб видобувати далі цінний метал, бо це може знищити його народ. І ми прекрасно розуміємо, що він прав, бо знаємо, чим завершиться жадібність гномів до металу. До того ж прокляття Дуріна, а саме Балрога, показали наприкінці серії. І для мене це дуже непросте питання. Невже у наступному сезоні нам покажуть, що колишній слуга Моргота знищить королівство Казад-Дум? Або нам просто показали цього Балрога для того, щоб його епічно показати у трейлері перед стартом серіалу. Також додам, що нам згадують пісню Галадріель Намарії, коли Дурін це каже Елронду замість слів «прощавай». Квенійське слово «Намарія» означає «будь здоров», ельфійська формула, яка використовується для привітання та прощання. Намарія – це найдовший текст Квенья у «Володарі перснів», а також один із найдовших безперервних текстів Квенья, який коли-небудь писав Толкін. Він багато разів переписував цю пісню, перш ніж вона досягла опублікованої форми, і написав багато версій своїм сценарієм Тенгвар. До речі, коли король Дурін III розповідає про те, як він бачив у своєму сині майбутнього короля з сивою бородою, який йшов з великою армією на війну, то він, скоріш за все, був правий. Незважаючи, що частенько називають останній союз союзом людей та ельфів, гноми також приймали участь у цій війні. Вони допомагали ельфам і людям здобути перемогу, хоча в битві при Дагорладі частина гномів билася на боці Саурона. Дуже цікаво буде, як саме це адаптують. Але у той самий час за каноном Балрог прокинеться лише при Дуріні VI у середині третьої епохи. Переходячи знову до подій у Мордорі, нам показують діалог між Галадріель та Тео, в якому ельфійка каже, що її чоловік Келеборн загинув. Келеборн – це онук молодшого брата Тінгола Ельмо. Коли в Белеріанд прибули Нолдор, діва з роду Фінфаріна Галадріель залишилася на запрошення Меліан у Доріаті, ставши її ученицею.
Там вона зустріла Келеборна, вони покохали одне одного і незабаром зіграли весілля. Вони довго жили в Доріаті, вважаючи війну з Морготом безглуздою аж до другої різанини. Келеборн і Галадріель бігли до гавані Сиріону з іншими Іатрім. Після війни гніву, коли ельфам була знову відкрита дорога до Валінору, Келеборн і Галадріель відмовилися відпливти на захід. Келеборн став правити частиною Синдар у краю Харліндон, однак нічого більше до подій у серіалі у каноні не розповідається. Але у той самий час Толкін не казав жодного разу, що він загинув. А тому нас чекає момент, коли щаслива Галадріель знову зустріне свого чоловіка, бо пізніше він зіграє важливу роль у війні Останнього Союзу і разом з Елрондом заснує Рівендел. Серія завершується тим, що нуменорці відправляються додому, щоб набратися сил та повернутися за помстою. Ну а мешканці південних земель вирішили відправитись у Пелагрір. Це місто досить знайоме для фанатів фільмів Пітера Джексона, бо це місто ми бачили, а саме його порт, коли Арагорн, Леголас та Гімлі прийшли з армією мертвеців. За каноном Пелагрір був заснований у 2350 році другої епохи нуменорцями з числа вірних, що були друзями ельфів і шанували Валар. Пелагрір був головним із портів вірних у Середзем'ї. Під час повалення Нуменора вірним вдалося врятуватися і прибути до берегів Середзем'я. Ну і звичайно всім хочеться дізнатись, хто ці люди, які шукають нашого незнайомця. Вони відомі як містики і нібито походять зі східної землі рун, але вирушили на захід, щоб переслідувати незнайомця. Мало що відомо про це тріо та їхні мотиви, але було виявлено, що їхні імена – мешканець, кочівник і аскет. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.